Свою любов жіночу і лікарську. Все буде добре. Дивіться, що хочу за два нові результати розказати. У мене сина, син приймає вже десь чотири місяці. Були дві літотрипсії, тобто має сечокам'яну хворобу. Два рази дробили каміння у Франківську. Молодий хлопець, тридцять вісім років. Це мій рідний син, лікар. Значить, лікування давали, все було, виходило, а ще залишки тих камінців або новоутворені, котрі полишалися на елеві, особливо на вечірніх фіолетових капсулах. Дуже добре вони дробляться, йде по типу блока нирки, гідронефрос один, але вони, розумієте, каміння роз, розчиняються і виходять кусочками. Такий пісочок там і царапає, і то все з болями. Ну, але, по крайній мірі, за півтори місяця тричі так було. Три, три рази приступи під наглядом, п'є далі і вже спокійно. Подивилася УЗДіст нирку ліву. Слава Богу, чисто, все добре. В правій чисто і в лівій чисто. Це дуже такий результат, який мене радує. Значить, спокійно говорити впевнено, що сечокам'яна хвороба, наш продукт базовий є дуже-дуже шикарний. І особливо син відмічає на фіолетових капсулах. От. Тепер, що ще хочу сказати? По глисній інвазії. Є у мене двоє людей, я думаю, що всі багато хто що знає, але дійсно противопаразитарна програма дуже добре діє на даному продукті. Це за останній місяць, буквально мені тиждень, як люди поділилися зі мною, лікар шістдесят плюс, вийшли три аскариди по п'ятнадцять сантиметрів. Чоловік мав дуже великий страх. Приймає десь, ну, місяців, може, шість. Наші продукти, все приймає. І імунокод, і Елев, і Акцелер, і Грей Кардіо, і це, ну, все-таки він відмічає, що на теж, коли Елев і Акцелер регулярно п'ється, отакі результати шикарні. І ем, представник дуже з такої фармацевтичної компанії на теренах України у світі, значить, вона до нас приїжджає, із фірми Ананта є така, може хтось з вас знає, не знає, але ми не беремо з ним. Сама по освіті теж фармацевт і лікар, медсестра-фармацевт. Вийшли якісь глисти, півтори місяця приймає, каже, по шість сантиметрів тоненькі, цілими такими комками. Ну, е, як правильно на українській мові, клубочками.
Нараз думала, думаю, може якийсь непереварений стілець, але коли придивилася, воно рухається. І тоненьке, кажу, хоч би відео зняла, але я їй не можу не вірити. І це мене так мотивувало, що я навіть відео записала. Ну це такі два потужні результати. Я вважаю, що це щось чимось. Ну. По собі, я думаю, що мої історії ви знаєте. Я прийшла по псоріазу, Олі, спасибі щире, і це правда на цілий світ перед Богом. Чому? Бо рік до того м, дзвонив її син, ну я як відреагувала, так як всі. Думаю, молодий, що він там все ще розуміє на здоров'ю та на е, тих, е, я маю в виду на міцелярному, на клітинному харчуванні. Він навіть десь був в Рахові, просив про зустріч, ну я, я не знаю, що так я відреагувала. Ну коли вже, кажуть, були в мене проблеми, побачила жінку з тим псоріазом двадцять шість років, звернулася до Олі, Оля, правда, відгукнулася щиро. Це безцінне. Це безцінне. Тому за Олею треба йти. Оля потужний лідер, і я їй не льщу. Вона з характером специфічним жінка, неординарний має характер, але лідер потужний. Навіть коли почистить добре всіх, значить мовчки маємо слухати. Ну, які мої результати? Псоріазу нема. Дуже короткий термін в мене це все пройшло. Голова. Ясність розуму, це факт, пам'ять шикарна, особливо на цифри в даний момент. Далі, що ще вам хочу казати? Настрій, сила енергії, як і всіх є. Працездатність така, що мені молоді завидують, мені аж пораз недобре від того, що мені завидують. У мої зрілі роки, молодь сорок років, мої колеги, сорок вісім, п'ятдесят, тридцять п'ять, вони після сутки відчергують та такі повзуть додому. Повзуть, розумієте? Ну, тому що важко, не витримують стреси, соціум, нагрузка, люди і так далі. А я, слава Богу, мені Бакопа Мінєрі дає спокій, маю в виду ясність розуму, голова не болить, а акцелер білий дає мені глибокий сон. Я така спокійна, що всі се вражають, що я спокійна. Бо я, чесно кажучи, дуже емоційна людина. Так, можу дуже терпляча, але коли мені добре насолити, можу відчистити похлеще, чим наша Оля, спікер.
Можу. Рідко, але можу. Но, тепер що ще вам хочу? Сон глибокий, це правда, але сплю лише шість годин. Якщо я приймаю таблетку, за півгодини засинаю, сон глибокий, без тривог, без снів, без кошмарів і на ноті. Ви розумієте, що? От я встаю вранці, я думаю, що всі так, більшість. В мене нема втоми. Я зразу встаю, іду там, зарядка, миюся, там дери-пири і пішла щось робити по хаті. Але встаю рівно у п'ять п'ятдесят сім або п'ятдесят ранку. В один і той же час. Як не дивно, ну так є. Ну. Е, по Ж К Т у мене нема жовчі двадцять два роки чи двадцять три. Е, з діареями, а я йду з поносами, вам тут можна говорити на простій людській мові. Поносів нема, закрепів нема. Ну, дуже рідко, коли очищення, в смислі випорожнення йде, ну, не, наприклад, не той же там не о шостій, не о сьомій ранку, а там в дев'ять, в десять. Ну, обично працює добре, все нормально. Тепер, для того, аби знизити вагу, я зарядку як робила, так і роблю. Собі комплекс підібрала, плюс ще підключила ключ, туди-сюди, з тіктоку собі підібрала. Що я вам хочу сказати? Я нічого не робила. Режимно їжі, звичайно, кави не п'ю, мучного не хочу, вареників не хочу, тістечок не хочу, шоколаду не хочу. Це правда, бо я, це для мене був раціон, я могла з'їсти сто грам конфет, не думаючи, одно за другою. Ну, видно, така, така спеціальність, коли стреси, можеш пів коробки конфет з'їсти. Зараз може коробка самих кращих цукерок бути на столі відкрита, я спокійно ходжу. Ви розумієте, наскільки смакові властивості помінялися, потреба в організмі. Навпаки, хочу помідорку квашену, огірочок квашений, от на, на таку їжу. Здорову тягне. Рибу, м'ясо так собі, а от риба побільше би риби було. Ну, коротше, всі ті смакові привички, які у мене були, я не багато їм, хоча і маю тої повноти, ще, ще маю. Але ви розумієте, що гормональний збій був. А тепер дивлюся, що видно все-таки оцей золотий корінь і ці всі гриби щось роблять, так відновлюють гормональний фон. Ну, то, що там якісь волосіння йде у жінок, у кого клімакс, це теж правда, щось там трохи росте. Пушок якийсь, але то єрунда, то з тим ми се справимо. Що хочу казати, що ви розумієте, що настільки золотий корінь і цей гормональний фон працює. У мене є двоє жінок, одна в п'ятдесят п'ять років заменструювала, а друга в п'ятдесят сім. Так що майте на увазі.
Ви розумієте, наприклад, жінка була в клімаксі рік, а п'ючи наш продукт, пішли місячні. І там, знаєте, як у акушері-гінеколога, вже зразу онкологія, хрен зна що видумовують. Прийшла жінка на У З Д, подивилися датчиком, зробила маркери, все. Слухайте, нормальні місячні пішли. Ну. Тепер, що ще? У мене була жінка, яка півроку не мала місячних. Пропила півтори місячні, місяці і пішли місячні одні, і тепер дивлюся по ендометрію, готується знову до менструації, що буде все нормально. Навіть по товщині внутрішньої оболонки матки. Ця жінка, котра <laughs> п'ятдесят сім років променструювала, я вам говорю, то всі на голові були, вже аденокарцинома, вже онкологія, вже, вже, вже кажу, іди раз сюди, все провіримо, проконсультуємо, все нормально, ви розумієте? Все повідторгалося, ну не знаю, спостерігаю далі. Чоловіка у мене результати хороші, мав, він має цукровий діабет два, і дійсно на елеві, на акселері цукор зараз шість, два, шість, американський, мед, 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 коротше. Пив по грамові,
Метформін, метформін.
але він є різний, розумієте, що назва трошки інакша, на якусь букву С чи яка, ну неважно, метформін, все правильно. Пив по граму, потім перейшов десь, може, місяців три, пив по п'ятсоточці, а зараз не п'є. П'є наш продукт, ходить на стадіон кожного ранку, ну він не зловживає екопродукти в екотарі, припустимо, натурпродукти їсть. Ну, в принципі, це радує. Цукровий діабет другого типу без всяких тої хімії, це дуже добре. На грей, грей кардіо я йому беру, грей грін по-англійськи чи як. Грей кардіо там пише, отак і кажу. Та п'є вже десь четверту пачку і нормально. Значить, у мене пішла вага, але так вона інтересно йде, йдуть об'єми. Я так думаю, що це вісцеральний жир внутрішній, тому що складка на животі менша, і нема тої дряблості, не висить шкіра. Я дивлюся, люди, які худають, ну, наприклад, там за чотири місяці скидають по двадцять кілограм без нашого продукту, та шкіра висить, така шкіра дрябла, розтягнута. А тут так цікаво, що целюліт, от яка жіночка, хто щось розказував, по-моєму, Леся розказувала. От. Ви розумієте, що не висить та шкіра, правда? От підтягається і ноги, і руки, і обличчя, і овал обличчя. Ну, коротше, я помолоділа конкретно.
І що пишу відео, то мої роки мені дають. А коли е, зустрічаюся з людьми на вулиці і приходять жінки в кабінет, кажуть, що ви робите? Кажу, закохалася в свого чоловіка, ну що я буду казати? Кохання, День Валентина сьогодні. Та якось отако. Ну дійсно, лице стало, шкіра така жива, ну от кажуть, що блисти, якась така шкіра не така, як е, була до прийому Елева. Дуже мені е, говорять, що шкіра стала. Такі якісь п'ятнишка десь було, пішла на море, поїхала, були, спина була у таких, е, ну ви поняли мене, коли ці там не меланомки, пігментні п'ятнишка жовтуваті. І ви знаєте, що воно все поблідло, і тут на обличчі прямо, ну таке десь, десь, десь щось може, якийсь слід. А так нормальна шкіра без нічого. Ну, такі результати. Е, пішло в мене десять кілограм, це за рік і два місяці. Я раз не вірила. Я навіть боялася на ваги стати. Думаю, зараз стану, як сто двадцять бухне кілограм. Ні, слухайте, сто вісім кілограм. Я з тої ваги не злізала, а летіла. <laughs> Це для мене, це було сто сімнадцять кілограм до Елева. Ну зараз сто вісім, сто сім, сто шість. От, отак коливається. Ну, стало поки що на цій мірці, а далі вже будемо бачити. Заказала продукт оцей, вже пачку випила в марафоні із Світланою Васильців. Зараз мають на підході дві пачки, ще маю там десь п'ять капсул, буду пити далі. Так що такі результати. Багато ще є результатів, але вже іншим разом розкажу.
Дякую.
Це свіжі результати. Так що так, всіх вам гараздів. Дякую, що вислухали.
Дякуємо, Катерина Миколаївна. Для нас дуже цінно. В наше, нашу спільноту розбавляє лікар. Це дуже цінно. Результати від лікаря і пояснення від лікаря.